І ви всім привіт, всіх вітаю, ви на каналі Raldest. Сьогодні знаходимося у грі Counter Strike 2. Сьогодні я не сам, зі мною Nexor. Привітайся, Стьоп.
Привіт.
Ну, коротше, сьогодні граємо один на один, але не простий один на один. Сьогодні будемо вибирати зброю одне одному, будемо їх ховати на точці А або на точці Б. Коротше, буде цікаво, сьогодні Nexor унизимо. Починай, Стьоп.
А на якій карті?
На який хочеш. Але бляха, є там, коротше, така система, що там, от, допустим, я можу поставити йому пістолет, а він може калаш поставити, і буде нечесно. А так можна робити, допустимо, хтось пістолет, а хтось калаш?
Ну та.
А може нечесно?
Чого?
То бо тут то погано.
Я хіба так і буду робити.
Ну, давай на розминці просто постріляємося. Розминка то таке, перестрілка.
Чекай. Як то? Бот кік чи як то воно? Так.
Що тільки їх. Так, на розминці просто постріляємося. Нічого такого.
Але тут то я запустив той спрощений, незмагальний.
І в чому проблема?
Та ні в чому.
А навіть граємо. Так.
Ти де?
А ти де?
Я на Б, ой, на А.
Ти геній?
А що?
Я на Б був.
А,
Ладно, я йду на А. Я знаю, звідки ти вилізеш уже, тому я прям готуюся. Дати тобі контрудар.
Який контрудар?
Ти подивишся.
Не треба ніякі контрудари давати.
Та подивишся. Криса просто, криса.
Ну я пішов до тебе на Б.
Хіба так можна? Ладно.
Ну я на А.
Та ти паскуда. А якого фіга ти таке робиш?
Так я сказав, що я на А.
Я з пістолета тебе заберу. А міг забрати з пістолета. Ладно. Починаємо, вибираємо тобі щось таке от нормальненьке для.
Давай отаке візьмемо.
Або давай тобі того заховаю, я тобі хоча б все, я тобі того заховаю.
А, добре, давай, хвилина у нас є на те, щоб сховати.
Я на Б ховаю.
Блін, ладно, я побіг просто на Б. Ну добре, вернусь на А.
Я просто кину, хай валяється.
Все, я пішов на А.
Чекай, я ще не сховав.
І лишню зброю ти казав викидати. Коротше, якщо знайдеш дігл, то не піднімай його, я його там просто викинув.
Так. Так все, я сховав.
Окей.
Та блін, я не можу пролізти в дирку.
Куди ти сховав?
А ти куди сховав?
Я щось сумніваюся, що ти. Я просто тобі кинув, бо часу мало, ти почав ховати в якихось місцях.
А, во. Ти геній?
Що?
Ладно.
Та бляха, а де? Підказку дай, це трохи тупо.
Яку підсказку ти шов?
Я тобі просто пістолет кинув, ти так поступаєш.
Так я десь ховав біля лавочки якоїсь, напевно.
Яка лавочка, ти що?
Я тебе теж буду різати.
Так не може, алло, так я ж не знайшов. Ну чесно може.
<laughs> Так у мене перезарядка 10 років. О, там Дігл прям під лавочку валяється.
Ну, значить, треба чекати. Ти, понятно. Так давай сховаємо тобі того разу отаку зброю.
Тепер я на Б тепер ховаю.
І що тобі тепер оту от, що я тобі сховаю. Так, то треба викинути. І то от діч треба викинути.
Зараз знову Зевс сховаєш, так?
Та ні, я ховати зараз нормально щось буду, я тобі нормально щось тільки що приготував. Так, тобі то от. Ну і ще може собі знайдеш оту от і буде ще ту от.
Ой. Єма, ти не знайдеш. Чекай, взяти можна? Можна. Добре, я сховав.
Добре, я пішов. Я теж сховав вже. Бляха, я якусь сторону пішов на Б. Що за дич? Ти де? Ну ти де? Йо-майо. Так, окей.
Я не знаю, куди там можна.
Добре, я запис почав. Сховаємо тобі ото вот. Ото.
Ну, я тобі то. Ой, на А я тепер знов, так?
Ти на А. Все лишнє можу викидати.
А ти на Б.
Так. Б, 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 Б.
Сюди може.
Ой, чекай, де тобі ріл заховати? Ну подожди, якщо я сюди заховаю, то можна буде? То нормально буде? Прям сюди. Ой, єма! Стьоп, не найдеш.
Чекай, єма. Чекай, я якусь ничку жорстко знайшов.
Не найдеш.
Чого не найду?
Я не знаю, я нормальну ничку придумав просто. Окей, все, я пішов на А.
Добре.
Ти вже заховав?
Я теж вже сховав.
Ок.
Так. Як мене та дирка бісить, я в неї пролізти не можу нормально.
Так, і де ти міг заховати? Ну я буду просто всі точки чекати, я тебе знаю.
Так, а де ти сховав?
Так ти шукай, шукай. Може, і знайдеш.
Ну скажи. Мені щось здається, що я не найду.
Так я сховав нормально там. А от ти не сховав? От я не знаю.
Та я не знаю, де ти сховав.
Так, окей. Та де таке, я вже всю точку А прочистив, я нічого не знайшов.
Я теж всю Б прочистив, може, ти десь всередині сховав. А во, знайшов, біля кріселка валявся.
Так, клас.
Узішка.
А де твоя?
Я не знаю, де моя.
Ладно, десь тут може є. То ти що, граєш? Клас.
Ну, ззаді тебе, отам в коробочках.
Ай. Одну катку забрав.
Просто часу мало лишалось, я тебе вже вбив. А я хотів з тобою пострілятися.
Так, давай тобі сховаємо щось отаке вот, допустим.
Так, я тобі отако.
Так, я на Б.
Тепер я на Б.
Я на Б.
Я на Б, ти там того разу ховав.
Я на А ховав.
Ти на Б ховав.
Ти запис подивишся, я на А ховав. А, я на Б, я перепутав.
Ти що?
<coughs> Ну, буває таке життя, розумієш.
Склероз вже, та.
Окей. Бляха.
Що, блін?
Чому мене все залагало?
Єма!
О, але я зараз. Короче, криса. Ладно, ховаємо далі. Я тобі хоч. Бля, але то, короче, поступок поганий. Я на А зараз.
На А знов?
Я на Б, я на Б.
Окей. Десь тобі кину.
Я прям цілий наборчик сховаю зараз.
То ні, та наборчик не треба, то буде трохи тупо. Візьму тобі десь отут це сховаю.
Та я тобі наборчик сховаю.
Отако от.
Що тут таке?
Бляха, як тут підібрати тепер?
Туди. Туди можна викинути.
Все є.
Я ще.
Закинув.
Ні, то я туди. Блін. То не закидується туди, куди я хочу.
Я сховав, я вже біжу.
Я ще не чекай.
Люблю печеньки, печеньки з молочком.
О, є.
Сховав?
І кук. Все сховав, все в одне місце. Я правда не знаю, звідти то дістати і чи можна взагалі дістати то.
А де то є? Десь всередині на дворі.
Ну, я не знаю, як це сказати. Воно та якби всередині і та якби на дворі.
Десь у столб закинув і все.
Ну, майже.
Я походу де, я не знаю, чи достало з такої звідси.
Ну, я кудись то закинув.
Чекай, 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 є одна така тут діч така. Типа будка.
Капутка.
Щось похоже, типа на столбик, типа столб чи не столб, я не знаю, як сказати. Тут.
Так, опа! А як воно? Тут я просто якимось образом воно мені само підібралося.
Опа, дробашик.
Що ти дістав звітом?
Так. А я коктейль не достаю.
Там є ще глок.
І коктейль. Ну ні, я коктейль з цього не достати. <coughs> Ти знайшов? Знайшов, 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 знайшов. Знайшов маленький. Давай.
Ну, та тут без шансів.
Все. Але знайшов, хорош.
Ай.
Зараз я на А ховаю. Інтересно, туди, куди я хочу, можна закинути зброю? Треба буде перевірити, я тобі зараз щось нормальне кину. Ну, щось отаке, от, то шансів буде побільше.
Я закидую так, як тоді я хотів. Там я таке місце знайшов просто. Я подумав перше, що там текстури прозорі, але вони не прозорі.
Якщо я сюди попробую. О, я сюди прям положу. А ні, тут тупо буде, ти що. Треба десь положити так, щоб ти не знайшов то ніколи.
Ні, треба так положити, щоб я знайшов.
От, допустим, таку от уже буде більш-менш нормально виглядати. Хіба що воно на землю не впало? А про що я тільки що сказав? Бляха.
Та бляха, ти що, приколіст? Чи ти троль? Ладно.
О, є! Вийшло.
Десь ховаю.
І глок, ой. І то, бляха, ладно. Там, якщо що, біля дешого ще там є, щоб ти знав. На що я тобі підказку зробив?
Де ти казав?
Нічого, нічого.
Я ріл не почув.
Ти сховав?
Та бляха, ти я не можу туди закинути, куди я хочу, почекай. Все, йдемо. Чий дробаш на спавні стоїть? Та тобі дробаш, я маю викинути нафіг.
Ой-ой-ой-ой-ой, що я знайшов? А ну куди ти побіг назад.
А почекай, куди? Ти вже, походу, буде зараз стрілятися.
Дивись, тут вот, отут вот, іди сюди, я тобі покажу, де є. Отут вот, отамо. Десь тут, а шукай, шукай, я тобі дам пару секунд, щоб пошукати.
Дурак, де?
Та десь тут, а біля тої дічі. Там ще АКР є.
Мені хватить того от. Аби хоча б трошки пострілятися. Хорош. Але як ти знайшов?
Ну, я не знаю.
Так то ж ай, бляха.
Воно старчало. Не то, що мій АКР, там його навіть майже не видно.
Ну давай тобі того разу дамо то вот.
Я тобі оце дам. Щоб все трошки.
Так, окей. Я взагалі хотів закинути в ту буду, але не виходить. Зараз спробую десь ще сховати в якомусь там місці.
Геній, ти на Б маєш ховати, що ти сюди прийшов.
А, так. Я забув. Ну життя таке, розумієш?
Тяжке.
Тяжке, Степ.
Та бляха, як туди закинути?
Люблю печеньки, печеньки з молочком. Бляха. Ти вже спалив, що я тобі ховати буду.
Ну. Снайперку будеш ховати.
А ні, то не снайпер, Степ.
А що то?
Подивишся.
Тоді я не знаю що. Бо я в тебе в руках снайперку хіба бачу.
А то моя зі спавна.
А, ти якийсь пістолет, значить, ховаєш.
Та ні, не пістолет, точно.
Бляха, я не можу закинути. Ну ладно, тоді десь в інше місце сховай.
Так от, так от, так от, так от, так от, так от. Та бляха, куди ховати? Я не розумію, куди ховати. Сюди просто кину, бо час кінчається, то я просто кину сюди.
Я теж просто кинув куди-небудь.
Так, все, я зразу біжу.
Ну, я тебе побачив, як ти там біжиш.
Молодець, хорош. Так що дивися, просто бере.
Я в дирку пролізти не можу, мене нерви беруть.
Я теж деколи не можу.
Понятно?
Що?
Не снайперка, та?
Але тебе зараз. О, вот, що ти там кинув? Дігл хіба?
Та.
То хіба Дігл, ти що, граєш? Я серйозно, то там хіба Дігл?
Та.
Клас.
На!
Єма! Ти що собі дозволяєш?
Як я так попав?
Ох, ну хорош, хорош. Так, окей, давай тобі ще того разу нормально сховаємо, таке от щось.
Так, давай От тепер я тобі прям нормально ховаю. Правда, я не знаю, чи ти вмієш з тим грати. Він ще би якось зробити, щоб часу у нас більше було.
Треба буде подивитися на кастомне лобі якось.
Стоп, а туди можна закинути то?
Чекай, якщо я спробую якось сюди, в крису, чекай, ну сюди залізе? Ні, ні, не сюди не залізе.
Тут на А майже нема де ховати.
Та на А тут там погано. Все, я пішов.
В смислі, я ще не сховав.
Пізно.
Так, ладно, закину тако, хай буде.
Єба, я іспугався тебе.
Так, то його викинути.
Так, дирка туди, яку залізти дуже тяжко.
Я просто його ніс, щоб ти його не підібрав, щоб ти не подумав, що то тобі.
Так, де то є? Підказка, підказка, підказка.
Яка підказка, ти що?
Ладно, давай без підказок, то тупо. Опа, що тут таке було? А, домкрат. Опа. Ти дурак чи що?
А що таке?
Який авік?
О, дробашик. А чого ти той парашний вибрав? Не міг ліпший мені дати.
Що за парашу мені якось дав рак?
Та ВМ, то нормальна пушка, що тобі? Чим тобі не подобається?
Хіба щоб я міг зараз по тобі попасти разочок?
Де ти є?
А ти?
Я тебе шукаю.
Ти де? Чорт, просто чорт. Ну як грати за ВМ? Проти дробаша.
Я просто на 800 DPI граю, не знаю, мені щось так легше.
Я не знаю, наскільки в мене мишка.
Там десь має писати. О тобі
Я тобі товар сховаю, коротше. Трошечка.
Отакий набор сховаю.
Трошечка тобі шанс. Ой, точніше собі шанс увеличиш.
<laughs> Понятно.
Але то щось нормально, напевно, так от сюди.
Ти що на А знов прийшов, ти на Б маєш геній.
Але я дурак. Може тобі ножик заховати?
Ти не можеш.
А було б прикольно. А може тобі хіба одну гранату заховати? Ладно, це вже перебор. От десь якось сюди треба закинути. О, тут є прям якась така дирка, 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 дирка. І якось сюди я маю зараз закинути свої пістолети.
Так, в мене тут буде дирка.
О, єба! Прям сосна. Все, я пішов.
Чекай ще, ні, геній.
Так.
Ти імбіцил? Ладно, йди будеш одну пушку.
А що в тебе там?
Не знаю, щось було. Було дві пушки, але будеш з одну, бо ти заскоро прийшов.
А, ти глок мені лишив.
Який глок?
Що? А, тут там на спавні валявся глок. Так от. Ну, мої пістолетики тобі тяжко буде знайти.
Я вже то поняв.
А во, на горі щось є. Ех, а я тобі те саме сховав, що ти мені.
Де твой? Понятно.
Тоже берета сяв. Ти знайшов, напевно.
Де ти їх хіба? Я їх не знайшов.
18 секунд, геній. О, клас. Є.
<laughs>
О, давай просто кидати.
Ну тут часу мало.
Давай просто кидати на якесь рандомне місце, бо то буде довго.
Просто один одному пушки вибирати.
Так, просто на спавн кидаємо та все.
Ок.
Більше ми такі мали знімати. <coughs>
Я не знаю, чому ми почали ховати.
Я не розумію, ну хай буде. Так от, ось сюди тобі просто кину та й все, я піду далі.
Граємо тоді хіба на А.
Та чого?
Ці геній я тобі прямо на спавн кинув.
Спавн. Ладно, давай хіба на А.
Ну, мій спавн я кинув.
Да. Ти я не знаю, де твій спавн даже.
Ходи за мною.
Та коротше, просто кидаємо на А або на Б та йдемо.
Ходи за мною, я тобі покажу.
Та капачок.
Так, я візьму ножик, щоб ти мене там не догнав і не зарізав.
<laughs>
Вот тут мій спавен, там от зверху. Отут во.
Пішли тепер на А. Калашик, ну то ти ба. Так все саме, як та МК, яку я
Так, все, давай, почали.
почали. Ой-ой-ой, фрізи. Ах, ти капуста просто волохата. От.
Ох, дивись, несемо на А один одному. Пушки ти все віддає просто один одному.
О. Чи мені ліпше на А або на Б?
Так, давай я тобі що дам? Ну, що тобі дати? Давай я тобі дам ось це.
А у нас буде час, аби розбігтися.
То просто розбіжимося, кудись станемо. Все.
Ок.
На.
Ти дурак?
Все, давай. Давай йди сюди. Ти готовий?
Та давай го.
Ра-та-та-та-та-та-та-та.
От чого я приношу тобі щось нормальне, ти мені парашу ти тичеш просто.
Так я тобі узішку дав.
Якусь ти мені пістолет кинув.
Я тобі узіше кинув. Ти, напевно, не замітив, як ти її взяв.
Я не знаю. Боже. О, тобі то от дам. Я тобі то вот дам.
Я тобі таке дам зараз, ох, я тобі дам. Ото я тобі не дам, я тобі дам ото хіба.
Так, окей, давай.
На.
Що таке? Що таке? Чекай, я підібрав? Блять.
Так. <laughs> Раз, два, три. Шака-така бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Молодий молокожон! А, ухажор! Ухажор, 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 ухажор. Делікатний ухажор. Деденсайт, я не вмію грати за мене. Коли перезарядка.
Я тобі по ногам просто стріляв.
А, поразка.
Поразка. У мене перемога.
Так, Escape, виходимо до головного меню. І будемо закінчувати на цьому відос. Так. Тепер треба тебе пригласити. Запросити. Так, ну і так, на цьому, в принципі, будемо закінчити наш відеоролик.
Ладно.
Як бачите, вийшла досить таки непогана гра. Ну, в принципі, дякую всім за перегляд, всім мирного неба, всім удачі, всім пока, що прощайся.
Всім пока.
І також посилання на канал Nexor в описі. І всім пока-пока.